Друзі, вітаємо! Сьогодні ми на Дніполя Агрочелендж. Оглядаючи виставку, завітали на стенд Богуслава. І зараз проведемо вам коротку екскурсію, оглянемо, що тут представлено. Андрію, доброго дня! Доброго дня вам. Андрій, я тоді пропоную детальніше про да, пропискувач. Дана модель має бак 3200 каплеподібної форми. Які, які є особливості баку? Не так розкачується рідина в борці. Це завдяки його формі? Завдяки тому, що у нього пукла форма. Угу. Більш така заокругленіша. А взагалі у вас причіпні оприскувачі, а яких об'ємів є? Причепні оприскувачі від 2 тонн до 4200. Ага, тобто доволі широкий діапазон самі ходові це жовта лінійка, це від 2 тонн до. 3200, як дана модель. Можна ще, будь ласка, розказати, як відбувається підготовка робочого розчину і, власне, які є варіанти заправки баку? Підготовка робочого розчину відбувається за рахунок міксера. На даній mm -hmm. моделі ми бачимо міксер власне виробництво на 28 літрів. Він набагато дешевший, ніж імпортні аналоги, але має невеличкий мінуси. Він не працює з сипучими. ну, такі як карбоміди, наприклад. Mm -hmm. Для цього ми ставимо mm -hmm. італійський mm -hmm. полмок. Там він вже йде на дні бака він йде з і що дає можливість розчиняти сухе, сухі домішки. Підготавлюється маточний розчин, подається в бак і за рахунок таких, от таких ось турбозмішувачів підтримується однорідність норми, однорідність суміші в баку. Висота регулюється? На даній моделі по умолчанню встановлено кронштейн опускання піднімання. Ось ми міксера можемо опустити до рівня коліна, Супер. що набагато полегшує роботу з ним. Угу. Так, а що тут за пістолет? Це для промивання? Це, це встановлений для промивки каністри. Тобто Ми каністру вилили всю а хімію можна, сюди. Можна відкрити показати? бачок? Отак угу. Виглядає? Тобто Стоїть пломборіз, Порізали, розрізали пломбу, все витекло, і потім ми ось подаємо воду. І воно через сюди з каністр середні вимиває. На полмаку, воно вище, і там зверху, прямо на кришки міксера, є. Так само. Перевернули у пломборіз, розрізали пломбу, подали воду, воно все сполосло. Так, чудово, заправка можлива через горловину бака, якщо нам потрібно набрати сюди воду. Є самозаправка, заправка, це. Доп-опція, яка. Який плюс? Нам треба працювати, вода десь їде. Але великий мінус, що воно відбувається все за рахунок насоса. Це потрібно підтримувати обороти 1000 1200 на тракторі. І це буде довго. Ті шлангочки вони не розраховані на передачу великого об'єму. Вони розраховані для роботи водяної системи самого присходження. Але є вихід. У нас є додаткова опція, яка називається примусова заправка. Сюди ж так само в робочу зону виводиться патрубок під камлок, камлок, патрубок. Угу. До якої ми ви підключаєте вашу помпу, автопомпу, якої там швидкість 500-800 тисяч літрів на хвилину і набирається в бак води. Не потрібно кожен раз лазити до горловини Супер, бака. Супер, зручно. зручно. А, окей, а як можна контролювати залишок робочого розчину в баці? Комп'ютер чи механічно десь можна е, Візуально встановлений ага. рівномір. На рівномірі ми бачимо залишок. Рідини це в баковій дуже зручно. А який тут стоїть насос, яку продуктивність він забезпечує, і відповідно, яка робоча швидкість в якому діапазоні насос встановлений Anovi на Reverberi на 250 літрів. Робочий тиск у нього від 2 до 8 бар. Тобто присколь це все витримує. Ну і робоча швидкість залежить насамперед від розпилювача, під яку швидкість розрахований розпилювач. Взагалі. Причіпні оприскувачі працюють на швидкості від 8 до 12 кілометрів на годину. Кран для керування водяною системою оприскувача. Тобто візуально ми бачимо, куди, куди нам потрібна рідина, і ми п'ятиходовим краном переключаємося на те положення, яке нам необхідне. Відповідає за те, откуда ми беремо воду, або з основного бака, або з бака для чистої води, або самозаправка. А давайте проговоримо. Трохи про штангу, а, яка тут ширина штанги, які вони можуть бути у вас а, і з чого вона зроблена, я так розумію, що одне з оновлень в цьому присловичі це саме виконання штанги, матеріал виконання штанги. Так, так, ви праві. А, чому ця модель оновлена і в чому великий плюс даний штанги, яку ми зараз перед собою бачимо, вона виконана із гнутого листового металу. Тобто вона не втратила міцність, але вона стала легшою. Тобто, відповідно, строк моральної служби металу він збільшений за рахунок цього. Немає такої металу, як кажуть в лапках втома. Супер, дуже добре. А яка ширина? На, на даній моделі 24 метри захват. А взагалі в якому діапазоні у вас на нарізку? Від 18 до 36 метрів. Це, якщо взяти обидві лінійки, у нас є з причіпних оприскувачів, дві лінійки, є жовта і є сіра. Тобто, Якщо ми балакаємо саму ходову за жовту лінійку, вона йде від 18 до 24. Напрям. Чи є можливість на цьому оприскувачі відключати секції чи, можливо, навіть форсунки? На даному оприскувачі встановлений комп'ютер Bravo 400 він йде 7 Тобто контроль йде посекційно. В чому плюс Браво 400? Він не тільки підтримує норму виливу, а він автоматично може відімкнути секцію, якщо пішли на перекриття або виїхали за межі поля. На більш дешевші варіанти у нас є Браво 180. Вони тільки для підтримки норми виливу. Тобто керування секціями відбувається механічно з кабіни трактора. Тобто тумблір виключив, тумблір включив. Плюс? Дешевше, мінус людський фактор. А тут можна і вручну, і автоматично? На даному, так, да, можна і вручну, і в автоматичну. Ага. Також є більш дорожча система, називається вона Bravo 400 Сілітрон. Ага. В неї великий плюс в тому, що йде по форсуночний контроль. Тобто на кожному форсунці стоїть електроклапан, який або вмикає, або її вимикає, в залежності від. Необхідності, якщо говорити про ціну, а в якому діапазоні наскільки це робить дорожчим оприскувач? система, яка автоматично контролює е... форсунечне відмикання і на сім секцій. Ну для прикладу, з цим комп'ютером цей оприскувач коштує з браво чотириста секцій. Він коштує 1 мільйон 289 тисяч. Uh -huh. Якщо ми на нього встановимо по форсуночний контроль, ціна оприскувача зростає до 1 мільйон 480 тисяч, то не так. Не настільки сильно дорожче. За сезон відбиваються ці кошти за рахунок того, що більш точніше працює прискоч, це раз, А хімія не дешево стоїть, Це так? два. І по-друге, що якщо ми десь не до не довнесли, Хімію або навпаки перенесли, ми попалили, або не доживили нашу культуру, вона пропала. Андрію, хочу ще уточнити такий момент. Ми проговорили про відключення секцій, а як здійснюється контроль оброблених ділянок, тобто навігація, за рахунок чого? Повторюся, знову таки, якщо ми балакаємо за даний прискоч, на ньому стоїть Браво 400, це його а, монітор. Сей. Там де є у нас і в ручному режимі, і він працює автоматичним. І до нього під'єднується GPS-антенна. Безпосередньо ага, яке це, дає це, сигнал, це, це і воно, поджи... так, воно все йде в комплекті. А То... якщо у нас, скажімо, навігація вже встановлена будь-якого виробника, а є можливість їх синхронізувати, чи, е... чи тільки тут своя має бути? Є у нас така можливість, це потрібно, щоб. В тракторі був Ізобаз розетка, яка, до якої ми можемо підключити комп'ютер. Тобто для цього встановлюється спеціальна інша система. Вона через кабель під'єднується до трактора. І ми з комп'ютера-трактора так само можемо керувати оприскувачем, як і з цим монітором. Супер! Чудово! Дуже-дуже гарно. І, на мою думку, в принципі, це не набагато дорожче коштує і точно, точно варто вкладений грошей. Я говорю про систему. Відключення секцій. Андрію, я пропоную, давайте ми, щоб закінчити питання штанги, перейдемо до заду оприскувача і поговоримо про її стабілізацію. Давайте. Ще додам до оговореного. На даній моделі винесли блок клапанів назад. Тобто це ці клапана, які регулюють подачу рідини на систему. Чому винесли назад? Щоб менше шланги підходили під оприскувачем, менше перетиралися, це все встановлено на задню рамку оприскувача, яка слугує для стабілізації штанги. Тобто на даному оприскувачі йде одномаятникова система стабілізації, тобто на всій нашій жовті лінійці встановлена одномаятникова система стабілізації. І за рахунок пружин і маятника воно держить горизонт. Тобто, якби ми не їхали по полю, штанга автоматично, під як ваги. Намагаються тримати горизонт. А на які, яка робоча висота введення? Від 50 сантиметрів до 2,30. Це здійснюється за рахунок. Підйом опускання є? за рахунок гідроциліндрів. Це гідроциліндри, які безпосередньо піднімають і опускають штан. Ага, так, добре. Ці гідроциліндри відповідають за складання розкладання. Тож Ця робота за відбувається з кабіни трактора. Вручну з ним практично нічого робити не потрібно. Виїхав в поле і автоматично гідравлікою розложився, включив подачу рідини, задав норму і в поле. Супер, це, це, супер. А з якими нормами він може працювати? Ну, це Все, все ж таки залежить знову ж таки, від форсунок. Це вже все океані. залежить від розпилювача. Тобто Ми можемо розпилювач поставити і на 15 літрів на гектар, можемо поставити на 800 літрів на гектар. Що у вас іде в базі. А, в базовій Що комплектації доступно? стоять а, самі ходові універсальні обскави, розпилювачі. І ДК, інжектор компактний, а, виробник ліхер Німеччина. Угу. Тобто вони... А, в них Строк, дії, строк служби назвав би навіть так, дуже довгий, вони не вибагливі, коштують недорого. В стандарті стоять і ДК. На норму 150-200-250 літрів на гектар. Тобто Трьохпозиційний корпус розпилювача з трьома розпилювачами. А які ще можливості там для внесення касу, можливо? Встановить розпилювачі будь-які. ДК, в чому його особливість. Він іде як інжектор компактний, тобто, він до певного тиску, до 6 атмосфер, він працює як ін'екційна, як інжекторна. Тобто робить бульку, булька падає на листочок, накривається листочок. Після шести він працює як щільовий, тобто він робить туман. В закордонном тумана відмовляються. Ми стараємося наших аграріїв перевчити, також туман він не є правильним і зачасту це гроші не вітер, тому що туман Чому? зносить вітром. Навіть ага. маленьке перевітру, у вас рослини не оброблені. Також можемо встановити повноцінний інжекторний розпилювач, є інжекторний розпилювач з керамічною серцевиною, тобто ще довший строк служби в нього, і є двохфакельний. Двофакельний, в чому його плюс, йде струя не одна, а дві струї. Одне б'є по листу, а друге, виходить, за счет повітря забиває під лист. Також вони є звичайні і є з керамічним серцевиною. Ага. А давайте покажемо глядачам, як тут розміщені форсунки, тому що тут є гарна конструктивна перевага, форсунки сховані і захищені від удару. Розпилювачі розташовані 50 см один від одного, угу. трьохпозиційний корпус, то ми його можемо прокручувати, провернути той розпилювач, який нам необхідний. І в разі удару В разі удару не колектор не захищений, то з ним нічого не станеться. Колектор виконаний з нержавіючої труби, то проблем з фільтрами не буде. Чому, звертаю на це увагу, нержавіка, вона Невибалива, тобто вона може працювати з хімією. Вона всередині не поржавіє, що в далі не заб'є фільтр розпилювача. Ага. Ну я так бачу тут на крайніх секціях, на крайніх секціях захист, це захист від пошкоджень перешкоди. Так, якщо десь оператор не замітив або дерево, або інший трактор, або стовп, крайня ж так ця встановлений ну, захист. Тобто, Проїхали перешкоду, секція сама стала на місце. Ну і Оскільки ми стоїмо в задній частині оприскувача, давайте проговоримо про шасі, про ширину колії, можливість змінювати ширину колії. Шасі дана модель отримала досить міцне, тобто воно передбачує всі специфіки самого бака, повністю бак сидить в ньому, як ніде він не висказне, не випаде. Також ми бачимо задні ступиці. Ширина колії на даному прискочі від 1,550 до 210 м. Зміна ширини колії відбувається без ступінь АТО. Тобто Ми віджали захисні болти. Давайте покажемо. Віджали фіксуючі болти. Виставили, скільки нам необхідно і назад і це все діло зафіксували. зафіксували. І я бачу, там стоїть датчик, який щитує швидкість. Це датчик для комп'ютера, щоб комп'ютер бачив, з якою швидкістю рухається так. оприскувач, щоб видати правильний тиск, щоб підтримати норму. Mm -hmm. Тобто, тобто... Одне Швидкість без контролюється тільки датчиком чи ще монітором? Ну, під, Ні, під Тільки датчиком. Тільки, тільки датчиком, так? Так, так. Mm -hmm. Так, супер. А і шасі, воно одне для всіх, для всіх баків, для всіх об'ємів чи, чи різні. В залежності від моделі воно відрізняється одне від одного шасі. Угу. Якщо ми балакаємо за двокубовий бак, то шасі йде значно менше, тому що не потрібно такий великий об'єм. І вісім двохкубов у нас 18 метрові. Тобто, відповідно не потрібно стільки витрачати металу на шасі. Що е, зробить ваш оприскувач, він буде більше топтати е, культуру, тобто не потрібно цього робити. Ні, ну це, це логічно, так. Так, це логічно. А, так е, працює від е, валу відбору потужності. Так, так, так. Від'єднується кардан. Кардан угу. в, в стандартній, ми комплектуємо 6 на 8, там, тому що дуже ще багато наших аграріїв користуються МТЗ. Ну, Я думаю, що і Іноземні імпортні трактори витіснять, але все одно вони або на 6, або на 8 шліців. Також можемо змінити звичайний кардан на широкоугольний, в чому його великий плюс, в тому, що при розвороті і повороті не потрібно відключати кардан від двома трактора. Ну і як би логічне продовження цього запитання, з яким трактором може працювати цей оприскувач? Які до нього вимоги? 100 кінських сил і виходи на, на гідравліку. Все. А до гідравліки які вимоги? До гідравліки немає вимог. Ну, в принципі, він вже від вома працює. Насос від вома, а гідравліка нам потрібна тільки для складання і розкладання. Mm -hmm. есть, до, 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 навіть ніяких таких навантажень на гідравліку. Тобто під МТЗ. Так, супер. Закінчили роботу. Нам потрібно прискувач помити та поставити його на зберігання. Як це відбувається? Після кожної роботи. Коли вже хімії в бакові нема, ми включаємо подачу води з промивочного бака. А, де він? Де він? Ага, ось Ось це от промивочний він окремо. Тут, тут видно. Так, на 350 літрів. Угу. Він з чистою водою, тобто з чистою водою він всередині за счет обертових форсунок виполоскує повністю бочку. І це все проходить через водяну систему для того, щоб промити навіть фільтрики. Розпилювачів, щоб система була готова до консервації. Тож, базуючись на характеристиках, які ми проговорили, яка продуктивність у цього оприскувача? Технологічно він розрахований в сезон на більше, ніж 5 тисяч гектар. закладених <кхід> <кхід> <кід> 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 Закладено насоса, закладено міцності штанги. Ці наші оприскувачі на полях України працюють вже понад 10 років. Супер. А, ну і логічне запитання, ціна і, можливо, якісь фінансові програми, які. В даній комплектації, яку ми з вами щойно оглянули, даний оприскувач коштує 1 мільйон 289 тисяч. А, і вся наша техніка входить в програму державної компенсації. Тобто 25% від вартості держава повертає нашим аграріям. А якщо його укомплектувати по максимуму, що ми туди можемо додати і яка стане ціна? це як в автосалоні. Ми ну так, прийшли, дивимося на автомобіль. Якщо ми туди поставимо. Пофорсуночний контроль, по форсуночне освітлення, змінимо кардан, поставимо примусову заправку, поставимо міксера вже набагато краще, то дана модель буде коштувати в районі півтора гривень. Супер! А я дуже дякую за інформацію. Попри сховищу, друзі, якщо є у кого запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, або ми в описі під відео залишимо телефони, звертайтесь. Отримаєте більш детальну консультацію по цим машинам? А зараз пропоную перейти до грокового аплікатора до підживлення. Прошу.